А ти знав, що наші в Польщі не живуть в бараках, як думає більшість українців? Я приїхала сюди, щоб вам це доказати. Заходимо до хостелу. У Вроцлаві ми маємо сорок шість таких об'єктів, де живуть українці. Покажу, в яких вони живуть умовах. А ви оцініть. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей хостел. Чи жили б ви в таких умовах? Ось так виглядає спільна кухня. Можете не турбуватися, вона тут не одна. Стиральна машинка, е, дві плити, витяжка, все працює, мікрохвильові печі. Дивіться, ще один холодильник, ще така одна кухня. Є ще наверху одна кухня. Є дуже багато балконів в цьому будинку, тому люди можуть собі нормально посушити речі, відпочити, подихати свіжим повітрям. І є задній двір в цьому будинку, так що за цим будинком. Ось так виглядає перший санвузол. Він тут не один. У нас тут прибирання щотижня. Приїжджає клінінг і прибирає всі спільні частини. Правила проживання. Чому це дуже важливо? Тому що ми турбуємося, щоб ви жили тут в спокою, не було у вас яких проблем з п'яницями, сусідами, не переживайте за це, адміністратори реально за цим слідкують. Йдемо вниз, покажу вам кімнату, яка зараз вільна. Приготуйтеся, бо ви не повірите своїм очам. Та-дам! Барак, який всі очікували побачити, ось так він виглядає. Що ви думаєте про це? Скажіть, як би ви оцінили цей стан кімнати, чи ви б тут жили? Реально тут дуже класно пахне тут. Блін, і ці кроваті, вони однакові, тому якщо ви пара, ви можете жити собі разом, зцілити, да? Угу. З'єднати ці кроваті і спати разом. Техвідділ слідкує, щоб у вас все працювало, нічого не було поломано, тому ви можете до них спокійно звернутися з будь-яким питанням. Ось так виглядають бараки для українців в Польщі. Оцініть, напишіть в коментарях, а якщо хочете забрати цю кімнатку, дзвоніть і пишіть нам, маєте контакти під цим відео.